Мрія проти Джета. О, так! Я тут чемпіон! Погашувач. А я тут головний ежак. Удар розкол! Так, баті до хвосте! Ми тільки розминаємося, щоб тебе навантажити! Навантажувач! Завантажуй удар розкол! Завантаження перервано! Отакі воїни потрібні нам для справжньої бурі сили. А, серйозно його <хвіст>, хвіст у цій формі могутній. Але мої 99,2% перемог підтверджують, що знання це справжня сила. А? А? Увага! Користувачі Капи Брія, бан на 24 години за нелегальну модифікацію батіго хвоста і ведмедика шведі. У вас 5 хвилин, щоб вийти з грему, ваші профілі буде видалено. Що? Чого? Чого? Це ж було випадково. Mm -hmm. Ну добре, не зовсім, але нам шкода. <звук> і мені краще ми вийдемо. Гей, у вас ще є час. Що скажете? До першого удару розколу. <звук> Коли я модифікую воїнів, це читерство і мене виганяють з команди. А коли ці невігласи, то це просто випадковість? О, Ще побачимо! Нові прийоми батьго хвоста потужні, але до смішного передбачувані. Що? Ні, не це. Може, якщо. Що? Якщо ці тупоголові нуби можуть, то і... Стоп, щось змінилося. Зарізяка знищить тебе. Удар розкол. Вогонь може й слабний, але не згасне ніколи. Придумав, якщо завдати батького хвосту розколу, матимемо прямий доступ <рес> до його коду. Пора прощатися, мрія. Дивіться, не втрася воїнів. Не підведи мене. Ти не уявляєш, що сталося зі змією, яка мене дуже розчарувала. Мені треба піти? Погоджуйся, У нас 90 секунд, щоб відправити цих хлопців, якщо ти цього так хочеш. Батіг тремтіння землі проти зубача. Хатуй, спій, підір, Здавайся, бо ти другокласний дикун, я досконаліший воїн за тебе. Еволюцію переоцінюють. Я найкращий, бо я оригінал. Ні, батігохости, що а... ти застосовував цей прийом у бою номер 724 проти чотири проти І у 862 шістдесят і 65 п'ятому. Гей, не розслабляйся, зубачу. <гум> Ні, чекай сигналу. Він знає усі наші прийоми. Я знаю все про тебе, батігохосте! І твої прийоми ще до того, як ти їх застосовуєш. Ти не боявся нас атакувати. Це план. Здогадалася. Знав, що не зможеш вдарити першим. Тому ти чекав. А? Я б міг, якби схотів. О, так. Та звичайно. Зубачу. То доведи. Я за Не стримуйся, батіго А? <плес> Такий тупак, як ти, перехитрив мене. Це ж тобі не притаманно. А поразка притаманна тобі. Удар розкол. Ти не розумієш, брія. Мені потрібен батігохвіст, бо акедо настане кінець. Твої ігри на нас не подіють, Ворде, щоб знав. Як він взагалі сюди потрапив? Ні, не бійся. Це було як у бою no Ми спізнилися. Буря сили наростає. Отак. Користуються бурею сили. У шейця! Плюс до атаки проти воїнів тіні. Баба! Бувай! У крижаного Акселя плюс два до атаки проти воїнів вогню. А значить. потрібен один удар! Удар розкол. Вогнерукий чакс з проти воїна землі. І зараз буде удар розкол підживаний бурею сили. Удар-Розкол! І З ким розмовляє Джет? З друзями, фанатами зі світом Македо! Добре, він говорить сам з собою. Сподіваюся, його его не надто зросте. Удар-Розкол! Я король Десять перемог підряд народ! Бурю силу треба називати Бурію Джета, бо я крутий. Е, Бріє, ти не бачила нашого давнього друга Джета? Того, який нічого не знав про бурю сили, але ми йому розказали. Так, я про нього. А Чого ви? Я знаю, що без вас не впорався б. І так, у мене були труднощі. Та зараз мене ніщо не зупинить. О, крім хіба що цього? Палій землі. Усе добре, Джет. Ти що ще не бачив суперелементаля? Кого? Воїна, що належить до двох стихій, як от палій землі. Воїн землі і вогню. Суперелементалі ще не вийшли офіційно, але чувак з блакитним волоссям роздавав а. бета версію учасникам ліги переможців. О, Ні ні ні. Що ж робити? Вигляд лякає, але показники не відрізняються від інших воїнів. Та я б не починала з найсильнішого бійця. Подивись спершу, на що він здатен. Я знаю на що. Він атакує і землею і вогнем. Тож. Спробуй ослабити його воїном води, щоб він загасив його вогонь і затопив землю. Наприклад, шейцом. Шейц проти палія землі. Готуй збій! Удар розкол! Поплавай собі, бро! Да дим там вогонь. А де бум? Ой ой. Там палій землі. Роско. Повідомлення. Анонімний відправник. Я потім подивлюся. Добре, новий план, Джет. палі належить до двох стихій. Треба спробувати воїна, у якого плюс до атаки, і проти землі, і проти вогню. Наприклад, вогнерукого чакса. Найсильніший воїн може бути тільки один. А вогнерукий турбочак спроти палія землі. Готуй збій! Удар розкол! Огняні кулаки люті! Коли ти напів вогонь, на дерево, це не дуже, правда? Я мав це передбачити, хоч я геть нічого й не бачу. Що перемогти потрібен суперелементаль? Повідомлення не зараз! Я зараз спаю тебе дорожче! Ні! Я зараз тебе закопаю! Спалю, закопаю! Спалю, закопаю! Спалю! Закопаю! Спалю! Закопаю! Турбу розкол. Я ще ніколи не бачив такого удару -розпалу. Ні! Що сталося? Палій, це бета-версія. Може, гра впала через О, нього? Так, але що це за великі очі? І що як гру вже не полагодять, і ми втратимо все? О, ні-ні-ні. ні, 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 ні. <правдає> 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 <А>? Все добре. <правдає> Пощастило. Через перезавантаження матч не зарахувався. Доведеться зіграти сьогодні ще раз. Серйозно? Я. ну це тобі пощастило. <смітна> Але як мені перемогти його без суперелементаля? І хто це мені постійно пише? Усі анонімно і текст усюди той самий. Виводь, блиска. Руйнівний блиск? Воїн-силовик? Але після бурі сили ніхто з нас з ними ще не грав. Вау! <смітна> Блиск змінився, і тепер він став суперелементалем! І я дуже хочу ним зіграти. До того, як світ змінився, я був одним з найвидатніших боксерів. Але у цьому дикому середовищі нагороди не мають значення. Тому я переплавав свої золоті пояси, щоб стати руйнівним блиском, напівлюдиною, напівкібернетичним силовиком. Стережіться. Добре, ми вже знаємо про твою руку. Ми ж разом грали в Акедо. Бачиш? Ой, да розк... Розкажи нам, як ти став суперелементалем! Розкажи нам! Прошу, розкажи! Хлопці, він ще не закінчив. Mm -mm. Так, слухайте далі. День і ніч я боровся з духами апокаліпсису. Удар розкол! І нарешті натрапив на їхнього ватажка, містера Спліца. Oh. Смертоносну комбінацію інфікованого мутанта і дипломованого бухгалтера. Oh. Я тебе спершу знищу, а потім тебе девальвую. Місто розплити. Готуй, збій! Удар-розкол! Ха-ха-ха-ха-ха! <риві> Ааааа! Ще удар! Удар Одар розкол! Я вільний. Вільний! Зв'яжіться з відділом кадрів. Я повернувся з відпустки. І йде моє суєвелате. Я вдарив його так сильно, що вибив інфекцію з його тіла. І заразився сам. Та руйнівний блиск став. Людівним зблідком. <гум> Хороший удар! І фінальний. Отже, він є напіввоїном світла і ця половина робот. Та напіввоїном Тіні. І ця половина монстр. Так, вони борються між собою за контроль. Ми зробимо все, що можемо, і не можемо. Готуйсь! Бій! Удар! Розкал! Руйнівний спліц. Мені сила лісу. І сила вогню. Руйнівний спліц проти палія землі. Готуйсь! Бій! Удар! Розкал! Це має бути чистий бій. З багатьма брудними трюками. Гейт! Це ж не чесно. Якраз так, як я люблю. Спліт! Досить уже гарчати. І цього е, пищання. Та зберись ти вже нарешті. Що для суперелементаля це не легко. Особливо для воїна світла й тіні. Він хороший чи може лихий. У чувака внутрішній конфлікт. Я знаю, але от у палія землі сторони співпрацюють. Отже, ти теж зможеш. Добре, світлий спліц, знайди його слабке місце кібернетичним оком. Чудова ідея. Тепер я знаю, куди набити, щоб бій був чесним. E, так, а зараз спліт з тіні. Закинь свій кулак монстра якомога далі і схопи його ззаду. Може? Я тобі допоможу. Зажнати ти Удар Росков. Кабінет у захваті від Матчу Джет. Навіть Ворд прокоментував щось про те, що це він порадив тобі з А, Дивно. Що він написав? То це він відправляв тобі ті анонімні повідомлення. Е, е, та, мабуть, але навіщо йому це? Не знаю. Але ми з'ясуємо. Усі разом на кабінеті. Ну, тобто, всі разом! Ха -ха -ха. Ви праві. А зараз, хто хоче, готуйсь, бій! Акайдо! Збирайте понад 50 воїнів! Потужні нові еволюції! Усіх нових воїнів! Нові ультра, рідкісні та легендарні! Більш потужна зброя! Готові! Бій! Поділ удару! Станьте найкращим чемпіоном! Акайдо! Кожен продається окремо!